Привіт, мої дорогесенькі! Сьогодні ми дивимося розклад, в якому будемо чітко бачити, що чекати в кінці місяця, з якими енергіями ми прощаємося, які енергії загружаються. Одним словом, хочеться коротко назвати його, бо я ще не придумала назву, обов'язково назву придумаю. Але на теперішній час цінно подивитися саме кінець місяця, перехід на новий місяць, да, от енергії. Давайте подивимося по енергіям, да? Так, з якими енергіями ми переходимо на новий місяць? Якось так. Або чим закінчиться для нас цей місяць? Можливо, якісь сюрпризи будуть, можливо, якісь підсказки, поради, всяке може бути. Тому давайте, у нас дві позиції, як завжди. М-м, давайте. Ні, я хочу дві колоди використовувати, не хочу так. А, дві позиції. Так, перша і друга. Слухайте, такі класні оці е, карти замовила. Прикольні, мені подобаються. Єдине, що з Китаю вони приходять такі малесенькі, не дуже люблю маленькі карти. До речі, цю теж на Китаї замовляла. Не думала, що вони такі манюнькі будуть. Але все ж таки енергії крутяцькі. Так, обирайте свою позицію. Перша, друга. І будемо з вами дивитися. А поки що я буду дивитися, починати з першої позиції. Якщо не вистачає часу, ставте на паузу. І ще в двох словах скажу, що для особистої консультації записуйтесь. Номер телефону я в описанні завжди залишаю. Пишіть мені Viber, Telegram, WhatsApp. Також, друзі, ви можете звертатися по поводу чисток, тому що я вже повноцінно беру на чистки. Поїхали. Перша позиція. Вітаю вас. Давайте будемо дивитися. На фоні у мене, як завжди, моя мотічка хропе, спить. Тому не дивуйтеся.
Давайте так, в яких енергіях ви взагалі загально глянемо, що тут показують. Загально. Ой, наповненість, якась така радість, щастя, світлий такий якийсь енергетичний потік мені йде. І в основному тут задоволення собою, задоволення життям, наповненість, знову повторюся, да, емоції, емоційний період. Ну, десь мені тут карта взагалі дуже така файненька випадає. Насправді дуже гарно. Давайте подивимося, яка енергія, енергія буде вигружатися в кінці місяця. Це вигружається енергія. Давайте подивимося, яка енергія загружається. Яка енергія загружається для вас. Поїхали. Вигружається енергія. Боже, Верховна Жриця. Движення вперед, Ієрофант. Слухайте, ну тут якесь таке, прям, я не знаю, такі три карти, ну, прям тотальні, тотальні випадають. Верховна Жриця, максимальне відчуття себе. Ви почнете помічати. А, що це вихід, зараз, секунду, я буду, щоб я розуміла. Уточніть мені, будь ласка, що вигружається. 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 Угу. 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 Дивіться, ви жили дуже довгий час дзеркальними всякими різними програмами, десь вам віддзеркалювали. Це вигружається, вигружається цей ефект. Ви тепер інтуїтивно відчуваєте, з якими людьми ви будете спілкуватися, з якими ні, куди вам рухатись, куди не рухатись. Да? Тобто ви максимально включили свою інтуїцію, молодці. Тут вигружається саме процес постійні оці спогади минулого. Ми постійно сидимо, мучимося, правильно поступила, неправильно поступила, треба мені те, не треба. Да? Тобто якась оця постійна непонятка. Навіть і тут кажуть мені, що це якщо говорити про, про стосунки з собою і стосунки з людьми. Тобто, так як в минулому вже більше не буде. Це вигружається все, оці уроки. Коли ти зустрічаєш людину для якогось певного уроку, для пізнання себе, для того, щоб відчути спочатку свій внутрішній стан, свою емоцію, це все вигружається. Вигружається також не Не знаю, куди рухатися, іти, не йти, оці такі перепади настрою, перепади незрозумілі в рішеннях певних своїх, да? От прям так чітко показують. І ще хочу сказати, що тут вигружається якась несерйозність, і знаєте, в чому заключається несерйозність? Оці, оці уроки постійні, коли вас постійно наказують якісь такі мелкі, якісь такі а, не дуже... Ну, ви якось так жили, типу, урок на урокові, урок на урокові, да? І кажуть мені, що тут вигружається. Вигружається цей момент, тому що ви здались, ви пішли повноцінно в... А, що тут може ще бути? Дивіться, може бути, наприклад, що за спиною вас постійно обговорювали, а ви постійно були, ну, якось ви в невигідному світлі вас останнім часом виставляли. Це були ваші уроки. Тобто, наприклад, друзі по... пішли з вашого життя. Чому вони пішли? Тому що у вас там якісь були неполадочки, а проявлялися вони якось негативно в вашу сторону, в ваш бік. Ну, от оці от процеси, вони, я так розумію, закриваються і все. Вже кажуть, аля улю, до побачення. Ну, ну-ка. Ну, да, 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 да. Якісь, я ж кажу, ніби всі хотіли вам напакостить. От чомусь уроки йшли постійні такі, зараз я запитаю, ще урок ішов, а, перша позиція хотіла напакостити, чи їй старший аркан, якщо їй першій позиції дівчонкам, мальчишкам хотіли напакостить. Вона старший аркан, якщо вона хотіла напакостить. Ні, тут більше родові програми мені показують. Старший аркан, якщо родові програми. Ну, от старший... Ні, не старший аркан, страхи, що тут? І не родові програми. Так, а... Що тоді тут? Поясніть мені, будь ласочка. М-м- Карма. Старший, старший аркан, якщо тут карма. Двойка жезлов. Да нет же. І не карма навіть. У, учоба, уроки, робота над собою, окей. Дайте мені старший аркан, якщо це вже закрилося, закривається старший аркан. Да, да, отшельник, закрилося. Уж ухожу. Пішла в себе, вовнутрь, пізнала себе, отлично. А, що це за процеси були? Покажіть мені, будь ласка, що це за процеси були?
Туз пентаклі, рост. М, Бляха. Да, тут і вихід на новий рівень, бачите, по шуту навіть відкриваються двері нові. Що це за процеси? Вас вчили, вас вчили користуватися власним ресурсом. А, ці всі уроки, що ви віддавали постійно, да, через любов. Угу. Як ви любили, як ви прокачували свою недо, недооціненність, да? Як ви вчилися спілкуватися з усіма, з рідними теж тут дуже сильно прокачувалися процеси, якого чоловіка я хочу, про якого чоловіка я мрію, що я мрію, вообще, ким я хочу бути. І от прийшла до розуміння того, що от імператриця, да, от я тут імператриця, я чітко знаю, чого я хочу, хто я така. Імператора хочу, <laughs> дивіться зразу, імператор, все. Тобто тут от такі от процеси, вони в цьому місяці у вас вже вигружаються. Прекрасно, я вважаю, що тут вигрузка кру- крутих пропрацювань відходить уже. Чудово. Я ж кажу, тут радість якась наповненість. Так, а що ж тепер загружається в ваше життя? Вже самі інтересно. Опача. <gasps> Приїде любимий мужчина. Так, почекайте, загружається. А що тут таке? Дайте мені старший аркан. А, якщо приїжджає мужчина, проявляється мужчина з любов'ю, зустріч, а, а дівчонки зараз а, закриті. Старший аркан, да, закриті. Блін. А чого закриваються? Як же ж тоді загрузка йде? Загружаються нові енергії. А, ще й влюблений, слухайте, ну. Як з цим попрацювати? Дозволити собі взяти. Надо брати. <laughs> Не закриватися. Як не закриватися? Як не закриватись? Відпустити процес, відпустити прошле, боль. А, чітко знати, що тебе жде тріумф. В тебе твій рід тебе підтримує, я так розумію, однозначно. Рух вперед.
І відпустити контроль, відпустити легкість. Легкість і розуміти, що ти от королева Пентаклі, от відпустити контроль, бачите те, що я кажу. Концентрація на собі, розуміти, що я все в цьому світі можу, знаю. Завершився вже певний етап, ти вийшла з етапу розочарування, болі, ти вийшла з цього етапу. Іде до тебе мужчина, твій істинний мужчина, який буде до тебе проявлятися і буде твоїм імператором. Тобто тобі потрібно а, жезлові, отут так само, бачите, кажуть, король жезлов, королева жезлов, включити жезловість. Що таке жезловість? Це свій вогонь і допуск <laughs> хоча б. Бо тут по, по жезлам, типу, я закриваю. Тут вогонь, пристрасть, енергію. Дозволити собі відкрити енергію. Дивіться, тут запуск енергії, тут запуск енергії. Ви готові десь на якомусь рівні, але ще чуть-чуточку треба відпустити, розслабитись максимально. Тут все буде добре. От давайте я ще запитаю, знаєте як? Знаєте, як я тут ще запитаю? Запитаю я ще так. Для першої позиції. Для першої позиції. Дайте мені старший аркан, якщо... Так. Да, в листопаді буде любов. От мені показують листопад, грудень. Да, листопад, грудень. В когось, до речі, хто ще не до кінця пройшов свої певні уроки, а саме мозок, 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 дуже багато, дуже багато установок є, родових саме установок по роду, паттерни, да, родові паттерни, то мені більше показують ближче до квітня місяця зустріч з мужчиною. Тим таким самим, той, що, той, що, той, що, той, що. А, а в основному тут, в принципі, вам відкрита дорога для створення стосунків. Не закривайтеся. Давайте пораду для вас. Перша позиція. О, імператриця. Випала сама. І влюблені, слухайте, ну все. Зараз ще одну карту візьму.
Движение вперед, вот колесниця, бачите, у вас тут продвижение вперед, рух вперед. Вам потрібно повірити в себе і захотіти стосунків, бо вони вам тут відкриваються, вибір свій прийняти. А от дивіться, знову я відкриваю, і мені знову. Ви ще десь недооцінюєте себе, а вам треба це трошечки ще допрацювати. Десь ще внутрішня боротьба є, десь, десь ще себе не до кінця приймаєте. От прийміть себе до кінця, да, імператриця говорить нам прийняти себе, а зразу ж будуть стосунки. І будуть швидко вони розвиватися до вас, ідуть стосунки. Ви готові рухатись вперед, ви готові уже. Хватить уже шукати собі різних причин, чого ви там ще не готові чи готові. Все ви готові. Уже тут і зараз готові йти і брати те, що вам по долі належить. Все, перша позиція. Пишіть в коментарях, де буде так, приймаю і, і ставте сердечко мені. <laughs> Поїхали далі. Позиція номер два. Що там у вас? Позиція номер два. О, мір. Прикольно. Так. Загальна, загальна позиція. Тут буде примирення. <clears throat> Зараз ми будемо дізнаватися, примирення чого. Тут прям чітко показано примирення. Це загальна, да? Загальна інформація, загальна енергія кінця місяця. Шестерка жезлов. Хм. Примирення сам, е, самої з собою, як би так сказала. А, тому що тут, виходить, мені як енергія йде. Е, я мушу а, завершити певний процес, який не дозволяв мені піднятися, піднятися, да, піти вверх, перейти на новий наступний рівень. І тут буде примирення само собою. Е, навіть тут іде так, моя внутрішня дитина і я, ми согласуємо вже наші енергії, приймемо один одного. А що це означає? Я і моя внутрішня дитина. Я, тіло і душа. Те, що я бажаю, те, що я відчуваю, я почну виконувати, я почну, тобто я вже починаю виконувати, я вже розумію, куди мені треба рухатися. Плюс тут в кінці місяця я бачу, що ви можете отримати дуже гарні якісь результати, результати по роботі над собою або в роботі своїй, так, друга позиція. І ще мені кажуть, що саме це буде спонукати вас відчувати себе переможцем, тобто на, відчути високу вібрацію, типу, що я молодець. Нарешті ви себе похвалите, да? Або це буде відчуття таке внутрішнє. І е, повно, повністю відкрита дорога наверх, о, Перехід на новий рівень, якась циклічність була, да, перехід на новий рівень, де починається зовсім, ну, как би, нова енергія, нова структура вашого життя. Тут примирення самого з собою. Прикольно. Мир наступає. Дивимося, яка енергія вигружається, що вигружається в кінці місяця. І яка енергія загружається. Для вас друга позиція. Опа. Погнали, дивимося. О, прикольно. Вигружається. Дуже схожа ситуація, яка і по першій позиції. Тут, е- дивіться, в кого були залежності там від їжі, да? Хтось хотів скинути а, кілограмчики свої, або в кого були залежності, ну, наприклад, це проявлялося, я заїдаю, я запиваю, там, е, іду в всякі різні негативні штуки сама з собою, а, із-за стосунків, наприклад, да? Що це за стосунки? Кармічні стосунки, да? З важким, важкі стосунки з чоловіком. Воно це все уходить. Те, що уходить, неопределенність якась. Хочу, але не роблю. Далі, постійні зустрічі карми, зустрічі карми уходять. Це так радує мене взагалі. Просто мене дуже радує. І е, момент, хочеться сказати, коли я приношу сама собі радість, створюю собі радість е, і наповнення, і натхнення тільки через їжу або тільки через матеріальні якісь блага. Тобто це уходить, це деструктивні якісь позиції у вас були. І воно все це увалює. Ой, сварки, в робочий, робочий аспект, тут теж якісь є моменти. Да, да, да. Хтось із вас прийме рішення піти з роботи. Однозначно змінити роботу, тому що вам стане нудно, скучно і або взагалі, типу, що вас там не цінують, і ви така, все, це не для мене. Тим самим, тим самим ви, да, вам потрібен відпочинок, да, вам потрібно перезагрузитися, вам потрібно зцілитися для того, щоб піти в щось нове для себе, відкрити для себе щось нове. Вон, четверка кубків, нові дари якісь будуть. Або, дивіться, як тут ще мені кажуть, ви вже давно не бачили в своєму житті, або не відчували в своєму житті а, Радості, реалізації певної, певних своїх мрій. Да? То тут е, кінець місяця говорить про те, що ви давно не помічали того, що вам пропонує Всесвіт, давно не помічали можливостей. Оце все, те, що ви не помічаєте, десь закриті у вас очі, десь ви більше звертаєте увагу на негатив, це все уходить від вас в цьому місяці. Ще покажіть мені, якщо це все, старший аркан. Це все. Колесо фортуни, у вас змінюється напрямок, закривається якась певна циклічність, і ви йдете на ріст далі. Тобто тут змінюється доля, тому що ви приймаєте якийсь новий вибір. Ще хочу сказати, що тут багато хто із вас міг піти в езотерику і вивчати карти Таро. Ну, це як варіант, тому що тут чітко показано, да, що карти Таро, фортуна – це удача, наприклад. До вас повертається удача вже наконець-то. Вот. Що загружається у вашому житті? Здійснення мрій. Дивіться, Боже мій милий. Три старших аркана, це як таке може бути? Друзяшки мої, імператриця, влюбленные, сейчас будемо розшифровувати. Три старших аркана. Так. Угу. Тут треба сконцентруватися. Дивіться, для того, щоб здійснилося ваше бажання, енергії. У вас загружаються енергії. Самодостаточність, любов до себе, самооценка, самоценність. Тут іде реалізація себе в плані з, в стосунках з собою і з своїми рідними, близькими, з людьми, які оточують вас, на роботі, робочі аспекти і реалізація себе в роботі. Наступне – влюблений вибір в сторону себе, балансування чоловічої і жіночої енергії. І плюс, що означає чоловіча і жіноча енергія? Жіноча енергія – я займаюся собою, я вкладаюся в себе, я а, роблю собі нігтики, війки, там оцю красоту всяку навожу, жіночу. Да? І чоловічий аспект – це я працюю, я реалізовуюсь, я максимально а, вкладаюся в себе і отримую відповідні результати. Загружається система здійснення ваших мрій. Тобто вас тут будуть спонукати е, загрузка енергії, яка може створити повністю щось нове в вашому житті. Тобто у вас закривається етап ступору, етап, коли ви стоїте на місці. Е, тут потрібно сконцентрувати свою увагу на чому? На от мій курс. Я ставлю собі задачу, свій курс, куди я йду, цілі, задачі е, і кроки. Іду і просто роблю це. Да, і тоді відкривається новий світ, а не сижу і негативщиною займаюся. Да, у вас достатньо, достатньо а, енергії. Плюс мені кажуть, той, хто готовий, той, хто хоче, той, хто заказує, до вас в життя теж йде любов. А, і навіть мені показують, бачите, тут два мужчини. Старший аркан, якщо це два мужчини. Це тут два мужчини. Старший аркан випадає, маг. Тут два мужчини. Знайомство. Ну, тут це зараз історія об этом умалчиває, тому що Верховна Жриця. Поки що ще рано про це говорити. Ну, тут буде любов, однозначно, зцілення душі, і хто хоче сім'ю, буде сім'я. Рід благословив. Така ситуація у нас по другій позиції. Я за вас щиро радію. Давайте подивимося вам пораду на кінець місяця. Порада для вас. Опа. Не переїдати, <laughs> не перенасичуватися. Всьому має бути свій баланс. Надихатися і кайфувати від життя, і робити те, що вам дуже подобається. Брати від життя те, що хочете ви. Дозволити собі, дозволяти собі більше, але обов'язково балансувати. Все. Така у вас порада. Однозначно. Ну і ще, бачите, тут кажуть, кроки, рух вперед. Взаємодіяти з собою, з цим світом. Виключити мозок. У вас достатньо ресурсу для того, щоб повністю змінити, змінити свою долю. Мені показують, що тут було дуже багато розочарування і болі, розбите серце. Уходьте від цих думок, від цих переживань, від цих страждань в минулому. Не вибирайте більше цього страждання, тому що вам доля готує все ж таки кохання і зустріч з коханою людиною. Тому можете навіть не паритися по цьому поводу. Все, я вас люблю, цілую, обіймаю, ставте лайки, вподобайки, не знаю, підписуйтесь. Дякую, що вибираєте мій простір і мої дорогенькі. Приходьте на розклади. Буду рада вам допомогти. І до нових зустрічей. Па-па!